Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Новий рік почався, а питання залишились все ті ж. Чи закінчиться війна? Що буде у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, давайте почнемо з того, що каже Зеленський і що кажуть військові. А у The Guardian вийшла стаття під назвою «Зеленський обіцяє зробити все можливе у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб зупинити Росію». Ну, давайте почнемо з того, що якщо пригадати, що, наприклад, за ті ж браковані міни ніхто не відповів і не покараний, якщо пригадати кількість взагалі корупційних скандалів у минулому році і що жоден корупціонер не покараний, якщо пригадати, що ну, навіть жодного, жодного прокурора з псевдоінвалідністю не покарали і навіть не звільнили, а корупція і далі в нас процвітає, назвемо це так, то ну, слова Зеленського якось не складається, правда? Те, що каже, і дії, які потім, або бездіяльність. Називайте це як хочете. Бо а, перемога над Росією починається з боротьби з корупцією, це перше, яка робить корупціонерів, корупціонерів багатшими і е, заважає якісно забезпечувати Зе Ес У. Тому поки що, знаєте, все це пусті слова. Давайте будемо казати правду. Це поки що це пусті слова. Сказати можна все, що завгодно, а от зробити це зовсім інше діло. Е, на війні цинічно е, просто заробляють, а воїни тримають оборону всупереч діям корупціонерів. А корупціонери прекрасно собі заробляють на війні. Прекрасно. Натомість, що ми бачимо? Чоловіки в нас погані, бо не хочуть йти воювати. Знаєте, а може чоловіки не погані, а, а така, знаєте, несправедливість, яка в країні вже сягнула просто таких масштабів, що люди вже просто в шоці. Давайте послухаємо, що каже військовий. Взагалі про те, що відбувається, от давайте просто послухаємо.
Тому люди і не хочуть, е, ну, якби у людей, скажімо так, е, відсутність справедливості дає людям масу е, причин е, сказати ні. І у нас об'єктивно провалені процеси мобілізації, а формувати е, думку про процеси, які йдуть на війні, це завдання не воєнних, це завдання держави. Е, і цього єдиного марафону представників Т Ц К, які би мали би вести справи таким чином, щоб викликати повагу, а не огиду від їхніх дій.
Корупція в самих Т Ц К, і коли, ну, там мільйон, там два мільйона, там три мільйона, там дивишся, там якийсь Боров лежить на кроваті, там весь в деньгах, а я дивлюсь, піхота виходить з позицій, вся в болоті, е, в таких же кількостях, як він в деньгах. Тут, чорт забирай, де ж цей баланс справедливості знайти? Чому воно так у нас? Знов же ж, пояснення на все, бо де відсутня логіка, там, там вступає сила віри. Відповідно, я вже кажу, що нам пороблено. А ну, як це ще пояснити? Я не знаю. Там. І, ну, чому таке ставлення топ-менеджменту? Ну, нехай мене вибачає сама наука управління, що я застосовую до, до, до цих чортів такі терміни. Ну, вони ж мали би якось там управляти і так далі, щось там придумувати.
Знаєте, все, що вони а, продумують, це як вкрасти і як відмазати тих, хто вкрав. І хто в нас винен? Звичайно, журналісти. Звичайно, журналісти, які про це кажуть. В мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.